Привіт! Це наш новий сайт із найсвіжішими кліпами з українського твіча. Тут ти можеш дивитися, знаходити улюблені моменти і ділитися своїми. Заходь, тестуй та залишай свої кліпи.
Добрий ранок, Україна!
Пінаколада, сумішне зміна, пінаколада, сексу сповнена, спокуслива запальна.
І сядемо дивитись сутінки.
Дебільне кіно.
А потім вранці на Різдво.
Засуджуємо казать на сутінки дебільне кіно, чат.
Реально.
Боже.
Отличный фильм.
Хоро... Скажи.
<laughs> Да.
Ага, ха, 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 ха. Та-да-да-та. Та-да-да-да-та-да-та-та. Аха, Ага.
Поняли?
Снимай меня, снимай.
Діма, ти найкращий!
Подивись на мене! Подивись на мене! Чому не тому ти п'ять даєш?
Це піздець. Чим я займаюсь, блядь, в своєму житті? Ми взяли оце за референс і зробили бомбардіро крокодилу. <laughs> Люди схавають, каже. <laughs> Що, всі похавали? Вкусно вам? Вкусно піздець. Я ось сижу, жду, поки ви кліп зробите. Робіть. Робите кліп? Кліпайте прямо зараз. Кліпайте. Кліп... Кліпайте. Кліпайте очима, кліпайте кліп. Кліпайте стрім на кліп. Кліп... Кліпайте кліп на стрім. Е, кліпайте.
Тьотя, відпустіть. Найн. Тримаю твої тестикли міцно в кулачку. Ой.
Церковне ім'я яке, Настя? Не Діана?
Е, Фімоз в мене церковне ім'я.
Я хрестили.
Хрестили під фімозом. Ви можете сказати, і я їх всіх повбиваю. Легко. Просто заюзаю е, оцього чилібаса. От просто беру і отак. Раз, два. Пока. Пока. Ой.
Ну тоді привіт, повбивай їх всіх. Дякую, Вальронстер. Привіт. О, Женя теж померла.
Три, три ключа. Ой, вона по потолку повзає! Ховайся, ховайся, йди сюди, йди сюди, йди сюди, йди сюди, йди сюди.
Не бачу нічого. Вона повзає.
Вона, вона... Блять, сховайся десь. Сховайся, сховайся, просто десь сховайся.
Сука, долбоєб.
Бля, вона ж жить нахуй, вона тут жить. Все? Все, все, вона розагралась.
Все, я тут.
Вона на перший поповзла. Я ба... Все, попустили, це мігрені були.
Все, йди на...
Єбать, єбать, єбать. Я мишку викинув дуже далеко. Я миш...
Дуринда, блядь!
Я ми...
Хай йде нахуй, я не буду в це грати більше!
Мені погано, мене все...
Щось мені це не подобається, чат. О! О!
Так співпали обставини, що в мене теж є тут палички.
У нас в студии медиатор Инна Терещенко.
Хто? А від гітари щось, блядь? Що це таке?
Криком не кричала, поки сожитель її шукав.
У нас в студии медиатор Инна Терещенко.
Що це, блядь?
Инна, вот ваша профессия примирять людей. А вы что сейчас наблюдаете?
А, то, что называется, я скорее буду говорить не как медиатор, а как конфликтолог.
Та як це медіатор? <laughs> Охуеть, я тогда струна, нахуй. Я ебу, що це таке медіатор, блядь.
А ти знаєш, що таке зворотній ірокез, до речі? Знаєш таку штуку чи ні?
Ні, не знаю, зараз знаю.
Ну, коротше, це отак от.
Як вам? Балдеж? Чи ні?
Це, це коротше, от...
Тільки повільніше трохи.
I'm sorry, я якби не барбер.
Лови панч! Пу!
Минуточку. Я хочу тобі показати, як ти маєш посуду. Е, потрогай. Потрогай її всередині. Будь ласка, прошу.
Та я її не мив.
Я... Ні, ти її мив, ти її мив. Давай, бо я не мила посуду вже десь місяць. А ну, тут во, потрогай. Тут во. Тут во. І тут во. Нормально, нормально ти миєш, воно таке жирняче. Нормально ти миєш. І я тобі кажу, ти жалієш води, як моя баба, тобі кілька років. Кілько тобі років, скажи мені. Попробуй ще раз пожаліти Гали, подивися, ну подивися, ну що це таке?
Бо ти жариш на самих смальцьох, тих, хто неможливо невозможно відмити.
На, на яких смальцьох? Оливкова олія.
Ти що за насилля, блядь?
Василь, я зараз ще сковорідку.
Включаємо і повітря пішло.
Цікаво, чи так можна анус простудити. Але дуже прикольно. Є захист. Га? Га?
Єдине, що я б фарш і яйця, може б, в холодильник поставив.
Давай.
Та яйце, оце можна виливати точно.
Да, оце виливай точно, а це...
Ми розіб'ємо. Нове.
Давайте виліти вже, коли я піду, щоб я не бачив.
Хорошо.
Я буду вірити, що ви зробите.
Ой, ой, блядь!
Ти що?
Сука!
Це, це...
Блядь, вилилось яйце!
Ну, ні!
Та я не хотів реально споткнувся.
Ну ні! Який жах! Я ще, я ще щиро злякався, що ти вдарився мізинцем, бо там, там отака ніжка, отака, якраз під мізинець, просто товщина під мізинець, типа.
Поняв.
Не знав, які, яку емоцію заюзати. <laughs> Дивіться.
Поняв.
Що? Що це, блядь?
Поняв.
Спочатку оце, потім оце, оце, і потім...
Льоха їбаний тут завжди грає.
А на твічі можна, наприклад, сидіти е, цим е, зеком?
В тюрмі?
Зеком.
Заборонено, заборонено правилами твіча. Якщо в тебе судимість є, то не можна стрімити.
Да?
Да.
А якщо ти вже... А якщо ти вже отмотав срок по лагерях?
Ну, дивлячись, скільки відсидів.
Офігеть, і воно з цим всім, диви, як пляшка, зелененьке, там зелений шолом цей.
Ну. Да, да. Ну, воно ще коли трішечки...
Побляхне, побляхне.
Да, то воно прям взагалі буде охуїтельно вписуватись.
Тут червоне, ну да, воно повністю вписується в цю...
<clears throat> Дуже дякуємо всім. Побачимось з вами вже дуже, дуже, дуже скоро. Не сумуйте, не забувайте про нас. Але ми вам, ми вам і не дамо, ми вам і не дамо про нас забути.
Ти знаєш що, виключаю стрім? Нет, нет, не трогай! Не трогай! Філіп, нет, не, не смій нажимать кнопки. Нет, не нажимай, не виключай, я, ти не можеш так зробити.
Я дуже давно не казав цієї фрази, але всім добраніч, всім окпок.
Добраніч, зайки, дякуємо вам ще раз. Обожнюємо вас, любимо, побачимось зовсім скоро. Алло. Алло, ну що, як по звуку? Пізда повна чи хорошо?
Шановні паса... Шановні глядачі е, е, Twitch каналу otolich, е, стрім відправляється з першої е, доріжки сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль. Орієнтовне завершення стріма очікується е, в е, нуль нуль тридцять хвилин. Е, приємного перегляду і гарного дня.
Ой. Дивіться, кіт. Уї. Уї. Дупа кота. Лице кота. Балдеж? Балдеж.
Кіт лежить на столі. Це кіт завернувся в цю фігню. Цей кіт в рукомийнику. І його взагалі нічого не смущає в цьому житті. Це кіт сполз. Одне око відкрите світиться, інше для балансу не світиться. Це кіт на коробці. Дуже довольний собою. Це кіт в куточку лежить як сирота. Все, це були всі, всі фото кота на сьогодні. Дякую вам за цю рубрику.
Кіцюня маміна, ой, скучали за контиком, а він за вами не скучав. Да, маміна бубочка, маміна китюнечка. Ну все, він хоче тікати, йому не нравиться.
Ой, він та ще булка, він така булка. Дай тьом. Дай тьом.
Ой, провод. Обережно, айс, в мене провода.
Привіт. Ти такий, ти такий, я тебе так люблю. Який ти чистий.
Дивишся прямо, спинка рівна, ручки по сторонам. Я даю команду. Ready, set, go, go.
Оп, оп, оп. Біжи, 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 біжи. Воно літає, дивіться. Хо-хо-хо, що сюди прилетить.
Де? Нема.
Воно літає. О! А як мені пом... вигляд? Блять. Ні, куди поїхав? Куди? Е! Е! Стій! Шо? ЛК Медведь? А ну щас, секундочку. Тут де?
Так? Так, да. Так краще чути однозначно. Блять, долбойоб, я перед тебе обганяв, ти що наробив? О, да. Ви бачили цього генія?
Вот, вот, пожалуйста. Команда еба. Дивіться, дивіться! Дивіться, нахуй! Вот соло, нахуй, блядь! В чому проблема? <laughs> Куди він дівся? Я не поняла, куди пропав? Тут герой був тільки що, ви бачили? Дякую! Диви, я заради тебе уєбу людину, нахуй, диви! Бам! Все, блядь. <laughs> Ну так би сразу, чат, так би сразу, їбав. Дякую дуже. <laughs> От чому ти маєш бути команда? Диви, дровка! Дровка, хуй з тобою не связала, похуй, нажала е, форстав неожиданно, не очікувала. Фу, перенервничала. Диви, ось о, спалилась дура. Так жорстко забусить мене, щоб я задаблила, забусили мене, і я щоб е, цей. Ні? Мо- Можете? Мене будуть пустити подаси, Енді, шо? Тиск піднявся, соски набухли, клітор ви увеличився, мене сейчас будуть бустить просто лучші игроки планеты Земля. Вау, yes! <laughs> Боже мой! Поможіть! Спасибо, дякую, спасибо, господи, боже, дякую, блядь. Дякую, боже, нахуй. Боже, прости мене за матюки, пожалуйста, блядь. Блядь.
За, вообще за всі?
Да, за всі нахуй.
Fuck you! In your head. My bullets, my bullets, my bullets, head, head.
Блять! Блять, я злякалась нахуй! Пізда! Як він підкрався ззаді?
I am the one that I'm the I'm the I'm the one.
Городих вид.
Ей, а чого він допомагає? Я не хочу йому допомагати. Хай сам тим займається.
А можеш дати оцю штучку, яка, яка в тебе в руках? Дякую велике. А ви кажете, гра якась не така. Дивіться, голосове керування додали.
Що таке? Щось тут не виходить вообще.
А не- не селенами, а
Йо-моє, ще й дощ. А я тут точно не пролізу?
Або я тебе А я не знаю.
А ну тяни!
О, вроді.
Офігеть! І гриб не спас.
Я йобнутий.
Прекрасно.
Ага. Дай, дай фризбі, дай фризбі.
Каблук?
Дай тарілку.
Давай.
Там ти, ти, куди? Він за нею побіжить.
Хрещу. Чекай. Зараз буде хрещення.
Дід мене хрестить зібрався, блядь.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця, Сина і Святого Баруха та Адонай Елоheinu мелех Яков. Таварех отха ביום הזה. Амен.
Вмієш польку танцювати?
Без музики.
Так ти не вмієш. А, господи боже.
Та бистріше вставай, що ти як стара баба.
Дивись. Дивишся?
Давай.
Так. Раз, два, три, чотири. І так крутишся. Та швидко крутишся, то треба прям крутитися.
Чат, кліпайте, будь ласка, кліпайте, кліпайте срочно, кліпайте.
Може мені реально піти, чуєте? Мені ж неловко. Що за секс? Да, тут такі секси, otolich, я в шоці.
Вау!
Oh my God.
Незабаром про це дізналися газети, підхопили історію. І уяви, про нас заговорила вся країна. Про мене долар.
Папа. Пипу. Папа. Папу. Папа.
Папа. Пу-пу. Папа. Пу-пу. Пу-пу.
Росте, як мій член. На е, таблетках від вітаміно експресо тонусо сода. Самолікування може зашкодити вашому здоров'ю.